Привіт, коротше! Ви на каналі Santa Babara. Сьогодні вже четвертий випуск новин. І починаємо. Екс-тренер Наполі очолить збірну Італії. Лучано Спалетті дуже близький до призначення на посаду. 64-річний екс-тренер Наполі Лучано Спалетті за крок до призначення на посаду головного тренера національної збірної Італії з футболу, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Сторони вже погодили ключові умови контракту, зарплата італійця становитиме 3 мільйони євро на рік, а угода буде діяти до 2026 року. В минулому сезоні Лучано тренував Наполі. Фахівець привів неаполітанський клуб до золотих медалей серії А вперше за 33 роки, але клуб все одно попрощався з тренером. Цікаво, що президент Наполі Де Лаурентіс сказав, що Спалетті звернувся до нього з проханням про річну відпустку. З моменту цього звернення пройшло 3 місяці. Уніон Берлін придбав Кевіна Фоланда. Німецький клуб посилюється перед Лігою чемпіонів. Німецький Уніон Берлін оголосив про підписання 31-річного форварда Монако Кевіна Фоланда. За гравця заплатили 4 мільйони євро, хоча портал Transfermarkt оцінює його вартість у 8 мільйонів. Кевін підписав з клубом трьохрічний контракт. Клуб з Берліна в цьому сезоні дебютує в Лізі чемпіонів, адже в минулому розіграші Бундесліги вони зайняли четверте місце, випередивши Фрайбург на 3 очки. В минулому сезоні Фоланд виступав за Монако. В сезоні 22-23 на його рахунку 24 гри, 6 голів та 3 асисти. Загалом за французький клуб відіграв 115 матчів, забив 39 м'ячів та віддав 25 гольових передач. Ліверпуль оголосив про підписання Ватару Ендо. Клуб підписав Ватару Ендо зі Штутгарта. 30-річний японець Ватару Ендо офіційно переходить в англійський Ліверпуль. Віковий опорник-півзахисник обійшовся клубу в 18 мільйонів євро. З ним підписали чотирьохрічний контракт. Ліверпуль все літо полював за Ромео Лавію та Мойзеса Кайседо, але обох гравців перехопив Челсі. Тоді мерсисайдці переключились на капітана Штутгарта. В минулому сезоні Ватару провів 40 матчів за свій клуб, забивши 6 голів та віддавши 5 асистів. Він вміє грати як на позиції опорника, так і на позиції центрального півзахисника. Дніпро-1 підписав бразильського нападника. Маркос Андре приєднається до дніпрян на правах оренди.
Дніпро-1 оголосив про підписання 20-річного бразильського нападника Маркоса Андре де Менезе Дініза. Він взятий з клуба Ретро в оренду на рік з правом викупу. У складі української команди Маркос Андре гратиме під номером 28. Маркос Андре народився 1 вересня 2003 року, грав у командах Кантерейра Ю-15, Маранао Ю-17, Ретро Ю-20 та Брагантіно Ю-20. Мілан націлився на форварда Челсі. Армандо Броя може продовжити кар'єру в Італії. Мілан продовжує працювати над посиленням атаки. За інформацією журналіста Даніеле Лонго, пріоритетною кандидатурою для росонері є форвард Челсі Армандо Броя. Італійський клуб уже зробив пропозицію щодо 21-річного форварда збірної Албанії та очікує відповіді від синіх. Альтернативою Брої для Мілана є 21-річний француз Уго Екітіке з ПСЖ. Минулого сезону Броя провів за Челсі 18 матчів у всіх турнірах. Відзначився в них одним голом та і одним асистом. Трансферна вартість гравця оцінюється в 28 мільйонів євро. Луїс Холл перейде в Ньюкасл. Молодий лівий захисник Челсі Льюіс Холл стане гравцем Ньюкасла, повідомляє Фабриціо Романо. Спочатку це буде сезонна оренда, але в ній прописаний обов'язковий викуп 18-річного англійця за 35 мільйонів фунтів з урахуванням бонусів. Молодий Льюіс Голл в дорослій команді Челсі грав на позиції лівого захисника, незважаючи на те, що в академії його частіше використовували як лівого вінгера або центрального півзахисника. В минулому сезоні Льюіс Голл зіграв 9 матчів за Челсі в АПЛ. І, незважаючи на відсутність результативних дій, дуже, дуже вразив вболівальників синіх, зокрема хорошим матчем з Манчестер Юнайтед, коли Льюіс віддав чудову передачу на Михайла Мудрика, але той не влучив у ворота з дуже вигідної позиції. Габріель Вейга, гравець Наполі. Сельта втратила свого лідера. 21-річний іспанський півзахисник Сельти Габріель Вейга невдовзі перейде в Наполі, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Неаполітанський клуб заплатить за талант Талановитого гравця 30 мільйонів євро. Також в угоді прописані можливі бонуси в розмірі 6 мільйонів євро. В його контракті була прописана клаусула у розмірі 40 мільйонів євро, але італійці домовилися про трансфер на меншу суму. Наполі вже готують документи та запланували медогляд гравця. Вони хочуть, щоб Габріель приєднався до команди до кінця тижня. Минулий сезон став проривним для молодого іспанця. Габрі провів 40 матчів за Сельту, забивши 11 голів та віддавши 4 асисти. ДЖЕНОА орендує Малиновського у Марселя із правом викупу за 10 мільйонів євро. Here we go від Фабріціо Романо. Італійський клуб ДЖЕНОА орендує 30-річного українського півзахисника Руслана Малиновського у французького Марселя. Про це повідомляє відомий інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, в угоду буде включено опцію викупу контракту українця за 10 мільйонів євро. Романо стверджує, що для Малиновського вже призначено медичні тести в ДЖЕНОА. Раніше повідомляється про те, що Руслан сумнівається в переході в ДЖЕНОА. Більше хотів би грати за Монцу або Болонью. Ну і все. На цьому все. Всім bye-bye!